Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Я вам що скажу, знаєте, щось останнім часом в Кремлі стали дуже чутливими та емоційними до всіх заяв, які лунають від наших партнерів і безпосередньо від України або Офісу президента. Так от, це ще відбулося вранці, цей сніданок, і вже є відповідь прес-секретаря Пєскова, яку я вам теж зацитую. Прессекретар президента Владимира Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що Путін є і буде, коментуючи слова, власне, Володимира Зеленського про невпевненість в існуванні діда. Так от, цитата. Зрозуміло, що і Росія, і Путін для України, і для Зеленського – це велика проблема. І зрозуміло, що суто психологічно пан Зеленський волів би, щоб ні Росії, ні Путіна не було. Власне, по-перше, це є проблема не лише для України і для Зеленського, Росія, а для всієї планети Земля. Раз. По-друге, ви розумієте, що дуже дивним виглядає заява Пєскова, людини, яка представляє Путіна. В свою чергу Путін офіційно каже, що не вважає легітимною владу в Києві, в столиці. І, відповідно, для чого ви апелюєте, відповідаєте тим, кого ви не вважаєте офіційною владою? Це вже якось дисонує, як мінімум.
До речі, про це сказав Путін напередодні на виступі у Петербурзі, де він і згадав і Сталінград, і що європейці свого часу брали участь, нагадав, у облазі Сталінграду. Потім пішов до музею блокадного, де розповідав, що його матері свого часу відібрали картку для хліба. І ця бравада путінська продовжувалася протягом години, а то й більше. Але і начебто ходили такі чутки російській екзильній пресі, що він зробив цю прес-конференцію в Петербурзі, щоб перебити інфопривід щодо Давоського форуму, куди, зрозуміло, жоден російський бізнесмен, великий олігарх, жоден політик, ніхто його до цього елітарного клубу в Давосі не взяв.